Це коледж радіоелектроніки, місто Дніпро. Ми з вами розглянемо векторні діаграми для послідовного коливального контура. Ну, спочатку давайте згадаємо, вектор – це величина, яка має напрям. Діаграми показують співвідношення електричних величин в контурі. Сьогодні ми розглядаємо послідовний коливальний контур. Для того, щоб скласти векторну діаграму, ми спочатку поставимо умови, які ж величини ми хочемо відобразити на діаграмі. По-перше, це напруга генератора, струм в контурі і напруга на елементах контура. В послідовному коливальному контурі ми бачимо три елементи: активний опір втрат в контурі, індуктивність і ємність. Відповідно, і три значення напруги на елементах. Напруга на активному опорі, напруга на індуктивності і напруга на ємності. Для того, щоб скласти векторну діаграму, ми беремо початкову точку, відносно якої ми і будемо відображати вектори. На векторах, як ми тільки що домовились, ми відобразимо такі величини. По-перше, напруга генератора УГ. До генератора підключений контур, опір втрат R, індуктивність контура L, ємність контура C. Це послідовний коливальний контур. Діють такі величини. Напруга на активному елементі УР, напруга на індуктивності УЛ і напруга на ємності УЦ. Три величини, і відповідно в колі контура тече струм І. Є напруга генератора УГ, струм в контурі І і напруги на елементах контура. Наша задача скласти векторну діаграму, яка б показала, як же співвідносяться за фазою оці три величини. Це дуже важлива задача, тому що, зрозумівши фазові співвідношення для цих величин, ми зможемо робити висновки про те, який же характер опору контура в залежності від частоти коливань в контурі і співвідношення між частотою генератора, який живить контур, і власною частотою контура. Частота генератора, що живить контур, це F, власна частота контура F0. І, відповідно, ми розглянемо спочатку діаграму, коли частота генератора дорівнює власній частоті контура. Які ж величини в цьому випадку? Ви пам'ятаєте, що якщо частота генератора F дорівнює власній частоті контура F дорівнює F0, то індуктивний і ємкісний опори однакові, дорівнюють характеристичному опору. Відповідно, напруга на індуктивності і напруга на ємності однакові, тому що однакові величини опорів. Тепер про фазові співвідношення. Давайте прослідкуємо і використаємо вже ті знання, які ми маємо. Ну, по-перше, почнемо з вектора, який визиває процеси в контурі. Це напруга генератора. Початок координат і вектор УГ, напруга генератора. Це початкове положення вектора. Ми могли взяти його вертикальне, вверх чи вниз. Ну, частіше всього беруть вправо від початку координат. Таким чином, це початкове положення вектора. Ми спостерігаємо діаграму як нерухому за рахунок того, що вся площина, на якій ми будуємо діаграму, в уяві обертається з кутовою частотою омега. Тобто площина обертається з кутовою частотою омега, яка дорівнює 2πf, де F частота генератора. І за рахунок того, що ми в уяві обертаємо площину, ми бачимо вектор нерухомий. Тобто весь час враховуємо, що вектор обертається з кутовою частотою омега. Через те на векторній діаграмі і ставиться цей значок. Далі. Вектор струму.
І в даному випадку ми будуємо діаграму для випадку, коли частота дорівнює власній частоті контура. Омега дорівнює омега 0 чи F дорівнює F0. Це одне і те ж, оскільки ми пам'ятаємо, що F і омега зв'язані через 2π, пам'ятаючи, що за один оберт вектора ми проходимо кут в 2π радіан. Оскільки частота дорівнює власній частоті, і, як ми тільки що говорили, індуктивний і ємкісний опори однакові, то загальний опір контура активний, і тому струм в контурі співпадає за фазою з напругою генератора. Це і є активний опір. Струм і напруга синфазні, направлені в одну сторону. Далі. На цій же діаграмі необхідно відзначити напругу на ємності і напругу на індуктивності. Ще раз підкреслю, ці напруги для даної діаграми однакові. Напруга на ємності відстає від струму і від напруги генератора на 90 градусів, тому що для того, щоб конденсатору зарядитись, потрібен час. Оскільки потрібен час для цього процесу, то ми маємо відставання. Індуктивний опір реактивний за характером, відставання дорівнює 90 градусів. Значить, це обертання вектору струму і вектор напруги на ємності на 90 градусів відстає, тобто обертається пізніше, ніж вектор струму. А от вектор напруги на індуктивності випереджає напругу на конденсаторі на 90 градусів УЛ. Зверніть увагу, напруга на індуктивності і напруга на ємності однакові, тому що за умовою F дорівнює F0 індуктивний і ємкісний опір однакові, а значить і напруги однакові. Таким чином, для випадку, коли частота генератора дорівнює частоті власних коливань контура, ми маємо діаграму, в якій вектор струму і вектор напруги генератора співпадають, синфазні, вектор напруги на конденсаторі відстає на 90 градусів, вектор напруги на індуктивності випереджає на 90 градусів, і ці два вектори однакові. Таким чином, для випадку, коли Частота генератора дорівнює власній частоті контура. Діаграма має рівні вектори УЦ і УЛ, і вектор струму, і вектор напруги генератора синфазні. Такий вид має діаграма в тому випадку, коли частота генератора дорівнює власній частоті контура.